Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Новодністровськ в Чернівецькій області на порозі бунту. Голодного бунту містян, які не знають, як просто вижити в такий страшний буремний час, коли міська рада купається в розкошах, тому що зарплати чиновників міської ради дозволяють їм безбідно жити в наш час. І, до речі, ні одна зарплата чиновника міської ради, в тому числі і мера Наталії Цимбалюк, не погоджувалася з громадськістю. Не погоджувалася з громадськістю від слова зовсім. Скільки хочемо, скільки пишемо. Хочемо – отримуємо премії, хочемо – отримуємо оздоровчі, хочемо – отримуємо за секретність у роботі. А простим людям як виживати місто Новодністровськ? Хтось запитав, але це ще не все. Громадськість міста Новодністровська вимагає. Що вона вимагає? А вимагає незалежного аудиту діяльності міської ради під керуванням пані Наталії Цимбалюк. Підкреслюю, незалежного аудиту, не планової перевірки фінансових структур з Чернівецької О В А, а незалежного аудиту, незалежної експертизи. До речі, Конгрес С Ш А буквально вчора звернувся до українського уряду з вимогою провести незалежний аудит. Такий самий незалежний аудит можна провести і потрібно провести по діяльності Новодністровської міськради на чолі з пані Наталією Цимбалюк. Ви скажете, а для чого? А для того, щоб переконатися в їхній, в їхній доброчесності. Недаремно колишній мер, проти якого виступали жителі Новодністровська. До речі, і я активно виступав за жителів Новодністровська проти тодішнього мера Болдашева ще в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Для мене Україна єдина. Немає окремого князівства Сокиряни чи окремого князівства Новодністровськ. Але повернемося до незалежного аудиту міста Новодністровськ. Ви знаєте, де колишній мер Болдашев?
Так, Болдашев, який приїжджав один раз в місяць в Новодністровськ чи два, сидів по дві-три години в міськраді, а потім їхав собі в місто Чернівці, тому що він житель міста Чернівців. А якщо сидів у міськраді, то ночував у себе в тіньовому кабінеті, зловживав спиртними напоями, кажуть, зловживав білим хлібчиком. Що таке білий хлібчик, знають на жаргоні криміналу. Зловживав, правильно, легкодоступними жіночками у своєму тіньовому кабінетчику в міськраді, про який знало все місто і мовчало. І всім це було байдуже, всім це було вигідно. Як результат, як результат, місто Новодністровськ при керівництві Болдашева зайшло просто в дупу, в глуху дупу, фінанси злетіли просто в прірву, а сам мер Болдашев зараз проживає в маєтку, в персональному маєтку, ні, не в рідних Чернівцях, а у Варшаві, в столиці Польщі. Колишній мер Болдашев міста Новодністровськ оформив на свого сина і купили шикарну віллу в передмісті міста Варшава. І там вони собі живуть спокійно і безтурботно. То, що скільки грошей і майна нажив Болдашев на своєму царюванні в місті Новодністровськ, їм хватить на довге безбідне життя у Польщі. У власному маєтку у передмісті столиці Варшава. Ну а тепер ми повернемося до нинішньої міськради з панією Цимбалюк на чолі. По інсайдерській інформації, жителі міста Новодністровськ повідомляють деякі контролюючим органам про начебто квартири, начебто гаражі, начебто приватні будинки, які чиновники і депутати міської ради Новодністровськ пооформляли на себе у місті Хмельницькому і у місті Вінниці. Зразу скажу, інформація ця інсайдерська, я говорю від слова начебто, її потрібно перевірити. Коротше кажучи, у людей містян Новодністровська дуже проста вимога. Перше, вони сумніваються в доброчесності міськради пані Наталії Цимбалюк, сумніваються в їхній фінансовій порядності, тому вимагають провести незалежний аудит діяльності Новодністровської міськради з залученням незалежних експертів. Уся інформація у відео була інсайдерською, і я висловлюю свою суб'єктивну думку українського журналіста. З вами Ігор Швець. Доброї, спокійної ночі вам. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую.